Ви поєднуєте українську, я так розумію, систему, да, і європейський підхід. Можна трошки розшифрувати, що це таке?
Власне, ми кажемо про те, що ми взяли з Європи певні їх родзинки з освіти. Які це саме напрямки? Перш за все, це STEM. Мабуть, зараз без STEM нічого не існує, він усюди, тому, я думаю, тут не потрібно розгорнуто пояснювати. Також проєктна діяльність і діяльнісний підхід – це те, що я обожнюю, без чого, на мою думку, наразі не має бути освіти. Це має бути обов'язково в процесі і обов'язково використовуватися. Якщо пояснити це дуже легко і просто, то давайте підемо в магазин і з вами купимо одну цукерку за вартістю кілограму. Буде неприємно, правда?
Погоджусь.
А в третьому класі чогось дуже важко рахувати цю задачу. Чому? Тому що насправді можна взяти дітей, відвести їх до магазину і показати їм на вагах, скільки буде виглядати 1 кілограм цукерок, скільки буде виглядати одна цукерка, і сказати їм: ви можете заплатити однакову суму, якщо ви не вмієте рахувати. Повірте мені, вони зарахують, вони забажають рахувати. Діти теж дуже люблять гроші. І